Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. І астропрогноз по місячному календарю на 30 березня на суботу. 20-й місячний день. Місяць у знаку Стрільця. Символ дня – Орел. Це день призначено для активних, рішучих, пробивних дій. В цей день можна розпочинати будівництво, вступати на відповідальні посади, приймати важливі рішення. В цей день варто зберігати дружні стосунки з усіма. В цей день не треба проявляти високомірність, злобу, брезгливість. В 20-й місячний день можна зняти перевтому прогулянкою на природі. Це енергетично сильний день щастя та удачі. В цей день ми відчуваємо теплі, романтичні почуття. В цей день важливе духовне прозріння. Але в 20-й місячний день може на нас налягти незрозуміла туга та печаль. Дуже гарний день для того, щоб перейти на нове місце роботи, а також для вибору професії. Все, що здійснюється у 20-ту місячну добу, принесе удачу та успіх. Зробіть вибір і слідуйте йому. Сумніви та вагання протипоказані. Один із самих удачних днів для того, щоб підстригти коси. Енергетика місяця в знаку Стрільця нам покаже про те, що це ідеальний час для того, щоб налагодити дружні зв'язки із тими людьми, які нам давно подобаються. Вона надихає людей бути оптимістичними та життєрадісними. Енергія Стрільця допомагає людям активно діяти. Краще всього використати її на реалізацію тих проєктів, які потребують багато сил, наприклад, в області освіти. У багатьох появиться відчуття, що за ними хтось наблюдає та їх контролює. А з другої сторони, потреба нікому не довіряти та все контролювати, усе провірять, виникне і у вас. Але не треба переживати, якщо контролювати все і всіх вам не вдасться. Цей місячний період не найкращий, щоб вияснять відносини. Але якщо треба, то будьте наполегливими і рішучими. В ці дні нас тягне в соціум велике бажання поучать других, стати прикладом для других, доносити знання та інформацію, ділитися досвідом. У ці дні нам хочеться бути важливою персоною, щоб стати авторитетом. Удачні дні для творчих людей, для акторів. Але, як писав великий Шекспір, весь світ театр і всі ми в нім актори. Любі мої, не вдягайте театральні маски, будьте такими, які ми є.
Ми всі прекрасні, геніальні та унікальні. Таких, як ми, ніколи не було і ніколи не буде. Ми тут і зараз, і дякуємо Богу за кожну мить. Трошки про здоров'я в дні стрільця. У дні стрільця не варто багато ходити пішки, тим паче в турпоходи, тому що загострюються хвороби тазобедрених суставів, а також можуть бути запальні прояви сідалищного нерву. Протипоказано лікування хвороб крові та печінки. Небезпечно робити операцію на жовчному міхурі та робити переливання крові. Дуже корисні процедури по лікуванню легень та дихальні вправи. У саду та на городі. Стрілець – знак стихії вогню. Знак сухий та малоплодородний. Рослини при місяці в стрільці надзвичайно чутливі до механічних пошкоджень, тому будьте обережні при любих садово-городніх роботах. Бажано не пересаджувати розсаду та відмовитися від висаджування чи висівання насіння в ґрунт. Якщо виорали город у ці дні, земля швидко висохне і волога в ґрунті не затримається. Краще в ці дні обрізати сухе гілля на плодових деревах та зробити оприскування від шкідників на деревах та на кущах. Любі мої, на сьогодні все. Я люблю вас і дякую вам за те, що ви слухаєте мій астропрогноз. Будьте здорові! З вами була бабка Люся. До завтра!